Вітаю, друзі! Сифіліс – це хвороба, оповита болем та розкаянням. Вона залишає мітки не лише на тілі, а й в душі того, хто став її жертвою. Це хвороба, яка руйнує репутацію та ламає життя, але є справедливим покаранням за розпусту. Відомими сифілітиками були Франц Шуберт, Артур Шопенгауер, Едуард Мане, Шарль Бодлер, Гі де Мопассан, Брем Стокер, Іван Грозний, Петро Перший, Ленін та багато інших. Сьогодні поговоримо про історію появи сифілісу. Для лікування сифілісу колись використовували ртуть. Одним із найвідоміших фактів з історії сифілісу полягає в тому, що найчастіше його лікували ртуттю. Це неймовірно шкідлива для людського організму речовина, яку наносили безпосередньо на уражені ділянки тіла. У складі мазей з ртуті виготовляли пігулки і приймали ртутні парові ванни. Подібне лікування завдавало людині більшої шкоди, ніж саме захворювання, бо викликало множинні побічні ефекти – виразка слизових оболонок, блювання, випадання зубів та ниркову недостатність. Зрештою, смерть хворого частіше наступала від лікування, а не від основного захворювання. Досі достовірно невідомо, де та коли виник сифіліс. Перший офіційно задокументований спалах сифілісу зафіксований у тисяча чотириста дев'яностих роках після походу французького короля Карла восьмого на Італію. Однак точно так і невідомо, коли і звідки з'явилося дане захворювання. Існують три основні гіпотези походження сифілісу. Американська: сифіліс до Європи занесли матроси, які разом із Колумбом побували на берегах Нового світу. Вони своєю чергою заразилися від аборигенів острова Гаїті. Багато хто з тих, хто був причетний до відкриття Америки в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році, як найманець приєднався до багатонаціональної армії короля Франції Карла восьмого. Саме після вторгнення французьких військ до Італії в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році і зафіксовано перший спалах захворювання. Першими хворими були солдати, які брали участь у взятті Неаполя. Європейська версія. Згідно з цією гіпотезою, сифіліс був відомий ще в давнину. Описи, що відповідають симптомам сифілісу, можна зустріти в роботах багатьох учених давнини. Крім того, під час розкопок древнього міста Помпеї В скелетах жителів було виявлено ознаки вродженого сифілісу. Африканська версія. Прихильники цієї гіпотези стверджують, що батьківщиною сифілісу є Африка. Збудники сифілісу та тропічних трепонематозів мають єдиного предка, який зник у цей час. З Африки сифіліс перекочував до Європи під час військових кампаній, торгових зв'язків та вивезення рабів. Головними розносчиками хвороби були європейці. Перші конкретні свідчення спалаху сифілісу з'явилися влітку тисяча чотириста дев'яносто четвертого року, коли Карл восьмий провів свою п'ятдесятитисячну армію через європейський континент і вступив у війну з Італією. У міру просування французи весело святкували свої перемоги. Схоже, що їхні жертви не хотіли залишатися в боргу і нагородили своїх мучителів додатковими бонусами. Повернувшись додому, вони почали щедро ділитися смертоносними плодами перемоги зі своїми сім'ями. Так із Франції сифіліс переможним маршем поширився по всій Європі, а потім перетнув кордон європейських держав. В тисяча чотириста дев'яносто восьмому році сифіліс був зафіксований в Калькутті, а в тисяча п'ятсот двадцятому в Африці, Китаї та Японії. Незважаючи на те, що вчені досі ведуть гарячі суперечки про те, де і коли виник сифіліс, ні в кого не викликає сумніву, що це саме європейці стали головними розносчиками хвороби. Сифіліс як приниження ближнього. Через зовнішні ознаки, що супроводжували сифіліс, хворобу було неможливо приховати. І люди цим користалися. Вони вигадували хвороби, назви, що говорять для цієї хвороби, які легко дозволяли ідентифікувати хворого, тим самим доставляючи додаткові душевні страждання хворому. Були місцеві та узагальнюючі назви. Так, наприклад, для французів це була неаполітанська хвороба, для поляків – німецька хвороба, а для англійців, німців та італійців її називали французькою хворобою, тобто всі називали іменем <laughs> сусіда. До появи сучасної медицини хвороба тривала роками. Перші ефективні ліки проти сифілісу з'явилися лише тисяча дев'ятсот шостого року після відкриття так званої реакції Вассермана – аналіз крові на збудника сифілісу, бліду трепонему. До того ж, хворобу діагностували виключно на підставі видимих симптомів, які той викликає, інакше кажучи, коли процес був уже в повному розпалі. Через неможливість ранньої діагностики хворий проходив через усі стадії захворювання, яке часто тривало роками, стаючи джерелом фізичного болю та душевних страждань.
Генріх восьмий один із перших у Європі ввів заходи, що перешкоджали поширенню сифілісу. Король Англії Генріх восьмий одним із перших вжив у Європі і в своєму королівстві жорстокі заходи для боротьби проти цієї хвороби. Оскільки сифіліс є захворюванням, що передається статевим шляхом, він швидко став асоціюватися зі співробітницями секс-індустрії, на яких і без того вже стояло тавро, зумовлене їхньою аморальною поведінкою. Їх обмежили в просуванні, і Генріх восьмий потім не був єдиним європейським монархом, який зробив дії по обмеженню сифілісу. В інших країнах були введені аналогічні правила. Сифіліс як кара Господня. В колишні часи виникнення багатьох захворювань люди пояснювали гнівом Творця. Говорячи про сифіліс, це пояснення здавалося особливо справедливим, оскільки в більшості випадків справді було пов'язано із моральним відступництвом від норм благочестивого суспільства. Деякі дійшли до того, що почали стверджувати, що грішно спілкуватися з хворими на сифіліс, і тим більше не варто його лікувати. Однак не всі погоджувалися з цією ідеєю. Британський лікар на ім'я Томас Сіденхем, який жив з тисяча шістсот двадцять четвертого по вісімдесят дев'ятий рік, у тисяча шістсот сімдесят третьому році заявив, що лікарі не мають жодного відношення до морального вигляду своїх пацієнтів і повинні просто лікувати їх у міру потреби без засудження. Сифіліс також довго плутали з гонореєю. До появи сучасних методів діагностики лікарі ставили діагнози на підставі візуального огляду та симптоматики. Суперечки мали такий непримиренний характер, що в тисяча сімсот шістдесят сьомому році шотландський хірург Джон Хантер прищепив, прищепив собі в головку статевого члена і на крайню плоть гній з уретри хворого на гонорею. Через кілька тижнів утворився твердий шанкр, так як при сифілісі. І так виникла помилкова думка, що сифіліс та гонорея – це одне й те саме. Просто це є різні форми період, перебігу того самого захворювання. Лише через сімдесят років французький лікар Філіп Рікор довів, що доктор Хантер для свого досвіду взяв біоматеріал хворого, який одночасно страждав і на сифіліс, і на гонорею. Для того, щоб отримати незаперечну доказову базу, достатню для спростування теорії Хантера, Рікорд заразив сімсот засуджених до смертної кари сифілісом і ще сімсот гонореєю. Вчені не могли не визнати отримані результати. Проте всі засудили методи їхнього отримання.
Щеплення проти сифілісу, як вже було сказано вище, за жрицями кохання завжди йшла не надто добра слава, особливо якщо йшлося про захворювання, що передаються статевим шляхом. Так в якийсь момент з'явилася ідея так званої сифілізації. Вона виникла у зв'язку з позитивними результатами, які дали щеплення від віспи. Як наслідок, лікарі повсюдно почали проводити експерименти з вакцинації повій. Не всі ранні методи лікування були такими ж смертоносними або токсичними, як ртуть. Іншим методом лікування сифілісу було зілля, виготовлене з рослини під назвою гваякум, різновид дерева, що росте в Домініканській Республіці. Це були одні з перших ліків, які застосовувалися для лікування сифілісу, які були імпортовані в Європу. Люди були в захваті від чудес, які відбувалися завдяки цьому, цьому зіллю, виготовленим на основі гваякума. Натирали або нарізали. Частина медиків виступала за використання річкової води при приготуванні зілля, а їх противники наполягали на застосуванні колодязної води. У Європі шістнадцятого століття ця рослина стала настільки популярна, що тільки в Ліворно завозилося десять тонн на рік. На закінчення слід зазначити, що сифіліс – це хвороба, яка не тільки завдає величезного болю та душевних страждань, а й стає приводом для таврування хворих суспільством. З іншого боку, такі хвороби, напевно, є все-таки справедливим покаранням за неправильний, розпусний спосіб життя.